Розмова Ісуса Христа з Никодимом. Серед людей, які увірували в Ісуса Христа і Його чудеса, був фарисей Никодим, один з начальників іудейських. Він прийшов до нього вночі, щоб не дізналися про це фарисеї і начальники єврейські, котрі не злюбили Ісуса. Никодим хотів дізнатися, чи справді Ісус Христос очікуваний Спаситель світу, і кого Він прийме у своє царство, і що потрібно зробити людині, щоб увійти в Його царство. Він сказав Спасителеві: «Раві, ми знаємо, що ти вчитель, що прийшов від Бога, бо таких чудес, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог». Спаситель у бесіді з Никодимом сказав: «Істинно кажу тобі, хто не народиться знову, той не може бути в Царстві Божому». Никодима дуже здивувало, як може людина народитися знову. Але Спаситель говорив йому не про звичайне тілесне народження, а про духовне, що означає людині необхідно змінитися, зробитися зовсім іншою в душі своїй, доброю і милосердною, і що така переміна в людині може відбутися тільки силою Божою. Спаситель сказав Никодимові: «Воістину, по правді говорю тобі, якщо хто не народиться від води і від духа, не може увійти в Царство Боже». Спаситель пояснив Никодимові, що людина, народившись тільки від земних батьків, залишається такою ж грішною, як і вони, отже недостойною Царства Небесного. Народившись же від Духа Святого, людина стає чистою від гріхів, святою. А як відбувається така переміна в душі людській, цієї справи Божої людям не зрозуміти. Спаситель ще сказав Никодимові, що він прийшов на землю постраждати і вмерти за людей, зійти не на царський престол, а на хрест. Як Мойсей возніс змія в пустині, повісив на древо мідного змія, щоб спасти від смерті вжалених отруйними зміями євреїв, так і вознесеться Син людський, так само буде піднято на хресне древо і Ісуса Христа, Сина Людського, щоб кожен віруючий у Нього не загинув, але мав вічне життя. Бог так любить світ, що для спасіння людей віддав єдинородного Сина Свого на страждання і смерть, і послав Його у світ не для того, щоб судити людей, а щоб спасти людей. Никодим став таємним учнем Ісуса Христа.